Ще нашу сім'ю в голодовку багато спас непотріб із серебра. Міняли, у кого що було. Оце ще спасало. Ну, це ж коли почалася колективізація, ну, я під стіл пішки ходила. <laughs> Ага. Пишуть, або й зараз кажуть, голодовка, голодомор, 32-й, 33-й рік. У моїй пам'яті остався тільки 33-й. У 1 вересня 33-го року я пішла у перший клас. Я пішла у перший клас. А братік учився в Ромнах, оту ж голодовку у 33-му. Отакий кусочок приносив хліба в суботу матері, а я першим хватила та їсти, а він плаче, я ж матері ніс. А тоді вже мати ж ділила мені, йому і той. І собі, а більшість нам віддавала. Коли це було, чи в 32-му, чи на початку 33-го. Прийшла до нас бригада, це вони ходили по селу. Прийшла бригада, охоронець он у мене лежить, і так, і тоді охоронець був. <laughs> Такий самий, тільки сірий, дужче похожий на вовка. Ага, гавка собака, а вже зима, холодно. Ну, дід же поки ми... А батько і мати сюди пішла. Ну, в общем, батьків не було нікого вдома. Поки дід мене вдів, вийшли на двір, вони по двору ходять там, скільки я одного недалекий сусіда тільки знала, а тих, хто вони, я не знала, ну, не знала, або не знала. Що таке? Прив'яжи собаку, кажуть дідові. Собака прив'язана. А прив'язана собака, так як ото в мене коло курника, а то коло сарая, де корова була в сараї. Собака прив'язана.
Ну, так їм у сарай треба. Дід прийшов, собака ходила по цепові. На гвіздочок накинув цеп, у сарай зайшли, одв'язують корову і забирають. Отой же, що я знала його, Рижий Василь, Рижий Василь. Ну, риже волосся і Василь звали, недалекий сусіда. Штурнув діда, чи він бив, чи не бив, я цього не... А штурнув, дід упав. І ото я почала кричати. Батько кидав все, запряга коней, тут коні були й бики, ага, і їде. Уже коли батько і мати приїхали, чого ти, батько мене питає, чого ти кричала? А Василь Рижий бив діда. А за що діда бив? Він звертався батько зразу до мене, а не до діда. А за що діда бив? Ага, а чого ти кричала? Ну, ото ж, що діда бив. Ага, корову забрали. Ну, нас батько успокоїв, мати осталася, батько кіньми лікарськими поїхав у Недригайлів. У Недригайлів. Питає, на якому основанні забрали в мене корову? Як забрали? Ну хто є знає? Забрали і все, корови немає. Я приїхав, мені сказали, дитина кричить. Ага, ну, що там рішалось, не знала. І ну, сказали, корову поставлять. І він мені, дідові, так сказав, якщо приведуть корову, ту, яка була наша, хай ставляють у сарай. Якщо приведуть корову, в якої людини, у жінки осталося 4 чи 5 дітей, хай тії корови не заводять. Так у нас корови на весну 33-го року і не було. Уже в Тернах був завод цукровий, значить, були і насіння цукрових буряків хоружівці робили і розповсюджували. Значить, на вечір солодуха. Що таке солодуха, розказати, чи не треба вас затримувати?
Розкажіть. Розкажіть.
Варили цукровий буряк. Цукровий буряк обчистили, порізали там на кусочки, на четверо чи на пополам, який буряк по величині. Оце зварили. Тоді вже, як зварився, порізали на отакі квадратики, залили оцим розчином.
І буряк, той, ні, огірок або капуста. Хліба вже, ну як, не було. Це, наприклад, так у нас було. Люди пекли, ось сусідка, і тут вона теж робила, так мати, баба так казала, що гербиків так називала оті листяники. Так у кого була корова, на молокові, отой листяник можна спекти. Моя мати не пекла листяників, бо ну що, молока вже не було. Не було молока. Ага. Ну, мене зберегла, я пухлою не була. І ще з сусідською дівчинкою одного году ми. Я росла була, може, в кращих условіях була, а та, а може, така, ну, менша від мене, а годами ми одинакові. Біжимо займати у наше провалля, так називалося. Хто назвав ярок, хто, ну, люди на землю берегли, а на невгіддях поселялися. Поселялися. Значить, ото нижче нас ще люди були, а оця жінка, що нам молока давала з Сонією своєю, вона вже вмерла в Донбасі. Мене в Донбас не завербували, бо я в школу ходила, а вона вже у Донбасі загинула. Біжимо, приганяємо корову її. Вона бере відро, доїмо на порозі, посідали у сараї. Видоїла, кружка металева тоді була мідна, з відра набрала нам одні, оту кружку випила я чи вона, тоді другі. Тоді з такого слова, як спасибі, іще не було. Ми не казали. І побігли. Це в обід пригонили, вона нам по кружці молока давала. І увечері це Зінченко Ганна Титовна була.
Багато, особливо дітей, умирало. Багато особливо вмирали дітей, коли як вже картошку якось посадили. Казали, що і лушпинням там садили, і все. Ну, вже почалася вроді. Почалась картошка. Так оту картошку довбало, гризло, поки там і дуба врізало, поки на місці там і вмерло. Спеціально виділена була людина, повозка, їздили, собирали покойників вже. А дітей бувало так, що і дуже гарно били, бо то об'їжджик так називався об'їжджик, той, що оце ж по полю, ну, так не давав собирати, не давав собирати. Ну, а що ж ото, хто насобирав тих колосочків, насобирав колосочків, витерли, там чи їх варили, тоді іще появилися жорна, так називали, мололи оті колоски. Отак, два отаких, я бачила їх, ну отаких два камінчики, там якось воно зроблено, крутиш, і ото між цими камінчиками колосочок той на те, як його, ну, на муку. Граф, де він жив, хто його зна, но часто приїздив в оце імення в Костянтинів, де діду його працював роботником, батраком. Звідки люди знали, як його сина? Казали, Василь Нехрещений є в його сину Хвощинського. Надійде над гору пані або графиня, гукає: «Соседка, пусть ваш мальчик придет поиграть с нашим». Ще нас, нашу сім'ю в голодовку багато спас те, що дала пані ж ота, ну, непотріб із серебра. По дві-три ложки, по дві-три ложки. Чайна й в мене є поламана, вже ну тут спаювали. Тепер той, як його, Ножі нержавіючі, ніж нержавіючий із серебряною колодочкою. Вилка. Ага. І оце вона, та сельодочниця в мене й досі зберігається, приніс дід. Як спасло? В Ромнах був такий магазин, так називали, Турсін. Оце дід брав або ложку, або вилку, ну, щось ішов. Там пригірщі скількись приніс і той, як його. І вже мати там якусь, ну, затірку щось заколотила. Щось заколотила. Ото і таке було. Сфотографуйте отам, як хочете.
Да, давайте.